Добрий, чудовий сонячний раночок. П'ю каву, поки хлопці збираються. Зараз підемо на сніданок всі разом, знімемо його огляд і покажемо вам. І пізніше ще покажемо вам огляд обіду. Як я вже говорила, сніданки і обіди враховані у нас в вартість проживання. Тому пішли дивитися, що нам дають за цю ціну.
А надо ждать.
Треба було ждати? Ну, пішли. Кофемашинка. Покажи, що тут. Що ж, бульйон.
Вівсянка.
А, вівсянка, бульйон. Ой, в мене не виходить знімати. Це що у нас тут?
О, вареники з'їж.
Вареники з вишні. Бачу рис, яєчки. Це ні, це яєчки. В таких формах, да. Сосиски і, я не знаю, що таке курка карі. Що у нас тут для дітей? Хлопці, он сидять. Тут що, сік, кавомашинка, чай. Що? Що вони будуть?
Ресторан симпатичний, місця всім вистачає, все чисто, але вибір дуже обмежений. Зранку також пригощають просеко.
Угу. Каже хлопці, що Лавро застряв. Получилося вилізти? Да? Як ви поїли? Як ви снідали? Хорошо, мені кажеться, мало, як завжди. Як заставити цих дітей їсти? Хто знає якийсь лайфхак? А зараз прийдемо, і сніданок закінчиться, і через десять хвилин буде: я їсти хочу, я хочу їсти, я вмираю, їсти хочу. Дитяча кімната хороша. Дивіться, ось є столик, де батькам можна посидіти, отакий там вид гарний. Всі вже на басейні з самого раночку. Краса.
Діти поснідали, ми поснідали, все було смачно, але, як ви бачите, вибір супер обмежений. Скажімо так, вибрати особливо з чого немає. Да, дійсно смачно, але вибір невеличкий. Для дітей майже взагалі нічого немає, там тільки хрустики ці з молоком. Тому за таку доплату, ще подивимось обід, звісно, але вчора ж ми були вже на обіді, то за таку доплату за дітей дві з половиною тисячі в день, то, скажімо так, сніданки і обіди таке собі.
До речі, що хотіла сказати про дитячу кімнату, то дійсно дитяча кімната, от можна сказати, це все, що тут є, але цього дітям достатньо. Марк тут з Лавром пропадає на декілька годин. І ось посидіти, відпочити на лавочці, чи посидіти тут напроти в барі, чи побути навіть на басейні. Дуже зручно, що вона знаходиться на першому поверсі, тут немає аніматора, але дітям цього, в принципі, дуже хорошо вистачає. Просто в багатьох готелях такого плану теж є дитячі кімнати, або взагалі немає, або є, то вона там така маленька Кімнатка, столик, стульчик, помалювати і все. І там дітям нема чим зайнятися. То тут їм є чим зайнятися. І що зручно, що, по-перше, вони отут посиділи собі, там погралися, що захотіли. Вийшли от сюди, тут є їм чим зайнятися, як ви бачите. На вулиці там можна посидіти, подивитися, якщо діти тут граються, ви від них недалеко на лавочках. От басейн одразу, на, от на лавочках, отже тут ресторан і там бар. Тому все дуже близько, все дуже комфортно. Тому з дитячою кімнатою тут не те, що проблем нема, а дійсно хороша дитяча кімната, на такий от звичайний готель. Не, звісно, не Ведмежа гора і не Морва, але більша, ніж всіх звичайних готелях, які ми бачили. Дійсно гарна кімната. І так, що роблю? Ілля <laughs> захворів, погано себе почуває. Довелося їхати в аптеку. Ой, лізу пальцями в камеру. Купила фармацитрон, я вважаю, що це найкраще. Зараз буде лікуватися. Купила серветки, там всяку ерунду. І забули дітям взяти нарукавники. Вони вміють плавати, в принципі, без нарукавників. Але Ілля каже, зараз в басейн з ними не піду, бо погано себе почуваю. І потрібно, щоб... А я одна з ними не справлюся, бо вони там і ниряють, і все, що завгодно. Каже, потрібно взяти нарукавники. А ми з собою їх не взяли. Я поїхала шукати в Копієчку, в Аврору, в центральний ринок Яремче. Нічого немає. Добре, що я на своїй машині можу їздити собі спокійно. І щось стою, шукаю. Потім мене в голові осінило. Думаю, теж біля Морви є такий класний магазин, і там мають бути. Що ви думаєте? Я приїхала і є. Чоловіка є тут круглий рік, тому хто буде тут, буде шукати нарукавники, круг. От ви приїхали в готель з басейном і у вас немає, ви шукаєте де? Біля Морви, як їхати в сторону Гедзопарка. Тут зразу за Морвою знаходиться цей риночок маленький, і тут є все для басейну. Тому моя щира рекомендація, знайшла тут клас по сто гривень нарукавники. Такі, знаєте, стандартні, є на різний вік. Взяла хлопцям такі до шести років. Марку хоча і вже майже буде вісім, але він худенький, тому йому потрібно також такі. Тому супер клас взяли і вже нам докинути їх в машину, щоб вони з нами завжди були. Ось дивіться, ось Морва, ось цей фургончик. І отут ось цей магазинчик. Вот. І ось тут все, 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 все є. Бачите, сувеніри і все для купання. Тому будете знати, що тут можна приїхати і все купити. Ось, бачите, ось цей магазинчик. Тут є сувеніри, ціни супер-супер адекватні. Ось тут продається все для басейну. І вон одразу, одразу, одразу Морва, бачите? Тому будете знати, куди приїжджати, щоб взяти все для басейну, якщо ви вдруг не взяли. Що, Ілля, як ти себе почуваєш?
Лучше вже?
Да.
Ой, Ілля, заболів, оце приїхали, да? <laughs> Я казала, що подивимося, куди будемо їздити, але походу нікуди, якщо Іллі легше не стане. Будемо на районі. Зараз двадцять сім градусів, басейн забитий.
Пішли?
Ну там є пару місць свободних, але всі плавають.
Ну і що, ми на цьому посидимо.
На ліжаках? Ну, за ними просто дивитися. Тож спеціально вони вміють плавати, але треба з ними бути, бо мало лі що. А в цих нарукавниках то можна їх відпустити і просто сидіти дивитися. Нашла біля морви все-таки, бач? Не просто так я тоді його говорила, що тут є, в нього є все. І були очки, але були з вісьми років. То я вже думаю, ладно.
Хлопці, вдягайтесь.
Він каже, це треба міряти, але думаю, ладно, вже так, як є. Ілля, знаєш, який мінус тут, тут є в цьому готелі?
Які?
Нема кондиціонерів. І жаркувато. На вулиці пише двадцять сім, а подивіться, що пише на градуснику в номері. тридцять градусів. Ну, жаркувато, правда? Тако душновато в номері. Наша сон- сонячна сторона, як ви бачите, що нема. Тому якось так. Спекотненько. Ідемо на басейн?
Да.
Все, пішли. Пляжник.
Знаєш що?
Один і другий.
Я тільки що йшов.
Ідемо на басейн?
О, музика почала співати. Що, в очках.
<laughs> Да, теплий басейн на вулиці – це дуже великий плюс, але якщо буде погана погода, то навіть не знаю, що тут в готелі можна робити, в тому маленькому номері сидіти, а так як гарна погода і басейн, то супер. До речі, користуюсь ось цим маслом для загара, мені дуже сильно подобається. Воно не липке, не залишає слідів, просто супер-супер класне і гарно зволожує шкіру, тому рекомендую.
Не так лапати. Мама!
Марка там ще не видно, де. Що?
А можна на боку ляпати?
Ой, ужас.
Не, не.
Басейн, як я вже говорила, теплий, він чистий і він нормальний за величиною. Тут всім місця вистачає. Класний басейн, питань до нього немає. А ось це мій топ від загара, скажімо так, на ті ділянки, які не потрібно, щоб загорали.
Ау.
Це молочко. І воно не залишає ніяких слідів, воно гарно підлаштовується під шкіру і ніяких білих таких розводів на шкірі немає, ні на купальнику немає, тому воно також дуже класне. До речі, інформація, яка глибина басейну, я не знайшла, але я от, наприклад, сто шістдесят п'ять сантиметрів,
Ау.
А мене тут зніме?
тому мені здається, що він десь сто сорок сто п'ятдесят приблизно.
Ні. Не будеш?
Ну, Нормально.
<laughs> А чо? Не хочеш?
Та копиш
Прикольно, да, Марк, водичка? Хорошо, свіже. Подивись на мене, де вона?
Ні.
Що, хлопці? Лазите?
Ногами грязними.
Да.
Да. Краще отам полежати, там діти лежав.
Ага.
На тих маленьких качалщик.
Ага, вид тут на скелю, бачиш? Ні. Папу видно, як ходить, щось по телефону говорить. Дивися. Це скеля слон називається, бачиш, бо на слона похожа. Для спереді, бачиш?
Де?
Типу на слона похожа. Ноги, хобот.
Он того, оцей камні.
Ага, типу вот хобот, де це? Вот.
Он ці камні, що ли?
Око і ноги. Угу.
Оці камні?
Ага.
Хотіла вбити цих медведях.
Де ми хотіли бити медведя? Хорошо, дивіться, маковицю видно.
Папа там вбивав. Ніна! Я его, я его не боюсь.
Як видно.
А, у нас я его выше.
Ось так.
Розмірами на вище. Папа. Папа. Папа, я...
Да, в літній сезон, коли погода хороша, то басейн взагалі тут супер. Види, дивіться, гарні, рядом бар.
Ой, так смішно пригає.
Подивіться на цього Роналду, бачите, що робить? Су кричить.
Минка були були, минка, минка бу, минка були куль кули, минка, минка бу, минка кули кули, минка, минка бу, минка кули кули, минка, минка бу, минка кули кули, минка бу, минка кули кули, минка, минка бу, минка були кули кули, кули. Батька твоя дружина моя, я дальше забув, що там дальше.
Дальше забув, що там дальше? Я козачка твоя, я дружина твоя, да?
Да. Я забув, я, я знаю вірш, тільки я знаю вірш, ем, ем, я знаю вірш, ем,
Який?
ем,
Який вірш ти знаєш? Який ти в садочку вчив останній вірш?
Мінка булі.
<laughs>
Я, я тільки цей можу. І Карпати зелені.
То давай «Зелені Карпати» поспівай.
Зелені Карпати, зелені Карпати.
А ну-ка покажи, які в тебе окуляри, одягни. Покажи, одягни, щоб було видно, які вони в тебе. Що на самокаті кататися, да, купили? Круто. Пішли їсти, пішли обідати. Пішли, папа вже пішов. Доганяй, Марда.
Мама, що ще є?
Йдемо на обід?
Давай.
Хлопцям можна тільки форму з собою брати, футбольну, і більше вещей не брати. Вони все одно ходять тільки в футбольній формі. Що тут у нас є?
Папа, вже точно вийшло, так?
Не чіпай руками.
Що таке брускет якийсь?
Ага.
Салат з крабовими паличками.
Да.
Такий салат, такий, такий.
Ой,
Хто? Тортик? Зараз візьмемо тортик. Тортики. Тільки давай спочатку це поїмо, а потім тортики. Що тут? Макарони по-флотськи. Риба, судя по всьому.
Ні, це не риба, це, це брокколі.
Що це? А, брокколі. О, деруни. Що тут? Суп? Гуляш. Овочевий суп. Що в мене вийшло поставити. Не моє ставити. <laughs> У мене не вийшло. Получається ставити. Що тут картопля? А, ні, це не картопля, сосиски, курка, відбивна, соус.
Знову те саме, вибір невеликий, як бачите, відбивна і сардельки навіть, чи що то таке було, сосиски порізані навпіл.
А як сьогодні?
Хлопці, їжте, будь ласка.
Як сьогодні? Отак от. Себе просила плече.
Є бар, він працює, можна собі тут дозамовити, що ви хочете собі до обіду, бо врахований у вас там сік, узвар і чай з кавою.
Хлопці такі смішні, обнімаються. Що морозиво їсти? О, дякую. Тільки не рвати. А якщо знайшли, то тоді можна. Рвати не можна. Дякую. Ой, знаєте, як закінчиться наш вечір? Шукаю, де це тут нурофен. А знаєте чого? Бо у Марка вже температура. І так називається через скільки це, три дня в школу. І температура Марка тридцять вісім. Отак. В общем, за Марка щось не зрозуміло. Здається, що він просто перегрівся, за цього у нього температура, а не від Еліз заразився, бо Марка нічого більше немає. Він випив таблетку, у нього все пройшло, все хорошо, тому я думаю, що в принципі він просто чи перегрівся, чи дуже довго був в воді. А от що хотіла сказати за готель. Звісно, тут є свої плюси. Номер, в принципі, нормальний. Не скажу, що ужас, просто він такий, як на двотисячні роки, не сучасний, скажімо так, такому в нашому, е, як це сказати, в такому скандинавському стилі, як зараз всі там люблять готелі робити. Е, тут зручна територія, басейн дійсно з підігрівом, є бар, є паркінг, все є, в принципі, це все зручно.
Е, але з мінусів немає, по-перше, кондиціонерів. Дуже сильно спекотно. В номері просто жесть. Воду чомусь принесли, <laughs> коли ми заселялися, більше води немає. Я ще думаю, ми як поселялися, думаю, а чого стоїть кулер і всі люди біля нього стоять, тому що нам воду вам не дають, скажімо так. За сім тисяч за добу можна було і воду в номер приносити, і кондиціонери, і телевізор би мав бути вже з Ютубом. Ну, таке, скажімо, що ну, є е, готелі, які за цю суму набагато краще. Тому ось так. А, і ще забула сказати, що цей готель хорошо підходить, якщо гарна погода, тому що басейн теплий на вулиці, є як побігати, що поробити, що мінус, що немає дитячого майданчика в самому дворі, але це вже, в принципі, таке, бо є гарна дитяча кімната. А от що ще мінус, що за спа крите, що потрібно доплачувати там тисячу чи скільки там з копійками, то що я перед цим показувала прайс. Спортзал є, він безкоштовний. Е, спа на вулиці, ну як спа, басейн на вулиці можна користуватися, але якщо буде погана погода, то тільки за доплату. На огляд він маленький, ще трішки пізніше вам зайду, покажу, який він, але, як на мене, це кондиціонера немає, е, воду треба набрати. Ну ладно, кондиціонера, кондиціонера немає, ладно, всяке буває, може не кожен день така жара, це я згодна. Ну воду, ну воду, ну чому воду не можна в номер принести? Бачила, що люди всі ходять в таких однакових халатах, але в нас чомусь халатів в номері немає, хоча ж мають бути. Я не знаю, це потрібно, мабуть, йти просити, але чому я маю це йти просити? І коли рушники змінюють, я також не знаю, тому що нам видали рушники, ми поки користуємося ним другий день, і ніхто нам ще нічого не змінював. Ну не оці, що ззаді мене білі висять, а для пляжа. Я їх сушу на балконі. От, Ілля правильно каже, що готель непоганий, непоганий, хороший готель, все, але не відповідає ціна якість. За цю ціну мають бути прораховані отакі от моменти. Я це вважаю, Ілля так само вважає. Просто нам є з чим зрівняти. Що роблю, яка краса? Сушу рушники, не тільки ще дитячі шорти, але рушники отак от з видом таким на гори гарним сушаться. Я не знаю, можливо, їх треба підходити когось просити міняти, але ніхто нам нічого за рушники не говорив, де їх міняти і куди приходити. І сьогодні приходили, нас не було в номері. Можливо, якщо ми були б в но-, нас не було, точніше, чи ми десь поїхали і рушники би залишилися би в номері, а ми поїхали б, наприклад, гуляти, і, можливо, би і замінили. Але так як ми були на басейні, вони були з нами, їх нам ніхто не замінив, ніхто не запропонував, і вечором також ніхто не прийшов їх замінювати. Давайте так, готель Як я дивилася на двох людей, коштує три тисячі. З три тисячі на двох, в принципі, нормально. Тут і басейн є, і сніданок, і обід врахований, і нормальні номери, все класно, тому да. Но на сім тисяч на нашу суму, на чотирьох, він не коштує, скажімо так. Якби це були б виправлені такі мілкі помилки, які потрібно було б зробити. Вода має бути, має бути, рушники мають приходити. Не то, що просити замінювати, а просто казати вечором, там, ви не замінили сьогодні рушники, давайте ми вам замінимо, там, чи ще щось. Сравнюємо з Яремче Club Hotel, там е, більше номер, номер дешевше, по-перше, на цю суму, е, можна на, там, на дві з половиною чи на дві тисячі різниця, щось таке. Але номер там більший, там немає обіду, але на дві тисячі можна і пообідати, погодьтеся. Але там і вода, і номер більше, також є дитячий майданчик, все є. Е, також є басейн, тому, в принципі, можна на ці гроші знайти щось краще. Якщо три тисячі за двох, тоді да, тут дійсно прикольно, е, бо у вас все враховано, і гарний басейн, він з підігрівом, він ввечері. В принципі, я навіть не знаю, якби як не басейн, то що тут можна було би робити? Так, басейн, звісно, цю ситуацію виправляє, тому що він дійсно теплий, він класний, він хороший, тому так, на двох чоловік за три тисячі він того вартує. Хороший готель. Просто таке якісь у нас від нього е, залишились такі двоякі якісь відчуття. Малі не їдять на дві з половиною тисячі, давайте, скажімо так, сніданок і вечерю. Вони там, якщо по огурку з'їли, по гірку <laughs> з'їли вместе з, там, е, з ковбасою, в кращому випадку, Лавро сьогодні всього там півтарілочки каші з'їв, то, в принципі, ми багато переплачуємо. На цю ціну є для нас кращі варіанти. На меншу ціну хороший готель. Ось так. Що, Іля, як наче набирається вода?
Да.
Кофе, звісно, мінус нема, але дивіться, у нас є чай малина, оранж, лимон. Я буду лимон, оце хочу попробувати. Що тут у нас ще є? Мені кажуть, що його не поповнюють. Це от вам дають і все. А ти що з собою? А Ілля взяв з собою свій. Це що тут просто чорний, чи що це?
Иван чай.
Іван чай. <laughs>
Да, сюда засипаєш, заливаєш і.
А, така система. Зараз Ілля покаже. Показую систему.
Так, чекай.
Насипав туди чай, закрутив. Це такий походний варіант. Діти банан відкрили, а не, але не цей. Дальше. О, воно не лопне?
Ні.
Оп-оп-оп. Тик-тик-тик.
Це Ілля собі купив спеціально, щоб свій чай з собою возити, робити. А не проще це таке сіточку взяти, таке, знаєш, таке хоп, закрив, типу, кинув чашку. І що, і воно собі там запарюється.
Закручуємо.
І що далі?
Все, я так настоюється.
А, от воно.
Да, контргород собі.
Ага, все понятно. Понятно. Отака система.
А це?
Отак.
А це для шість.
Для вісім. Де ти дивитися?
Мам,
Чому? Дивіться, всі дивляться, вон сидять. Сідайте теж дивитися.
це вообще кого? Фоткай. Мам, сфоткай. Сфоткай.
Пішли, Лавро.
Кап, кап. Чё, мам?
Є, як ви бачите, перегляд мультиків, як я і говорила, з восьмої до десятої, що великий плюс. Це проходить на вулиці, тут біля басейну. Подивіться, на басейні ще також плавають люди ввечері завжди, тому що басейн з підігрівом працює до десятої. Тому це також супер великий плюс. А вже тим часом зайшло сонечко і будемо з вами прощатися. Самі робіть висновки про цей готель. В ньому є як свої плюси, так і є мінуси, але потрібно зважати просто на ціну і на кількість людей, яких сюди їдуть. Тому висновки за вами, а з вами зустрінемося вже в новому відео завтра. Бувайте!